Мої вітання усім. Це проект «Інтерв'ю дня» на першому міському телеканалі. У студії працює Наталя Болдинська. Українська культура багата та різноманітна, і це стосується як художньої літератури, так і, власне, творчості і самобутних народних ремесел, серед яких, звичайно, є і виготовлення прикрас. Про традиційні українські прикраси, їх значення, техніку виготовлення, а також де саме можна навчитися їх робити, поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це член Національної спілки народних майстрів України Тетяна Марченко. Доброго вечора, пані Тетяно.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Ви з таким е, хорошим багажем до нас прийшли творчим. Ви принесли не лише свої роботи з бісеру, а й вишивку, хоча кажете, що нею не займаєтеся так активно, як бісером, але тим не менш прекрасні рушники бачимо. Розкажіть, будь ласка, взагалі, які українські прикраси вважаються традиційними? Як вони називаються, як вони виглядають, якщо у вас є показати?
Так, ну, традиційні українські прикраси, це, ну, серед тих, що я принесла, це гердани. Е, на мені гердан, так, ось така прикраса. Це вона і чоловіча, і жіноча раніше була.
Угу.
Е, гердани бувають такі, от, як в мене також на прикладі, це називається стрічковий гердан, кутові гердани.
Це він на, на шию одягається, так?
Так, на шию, так, можна сучасна назва як чокер ще. Ну, зараз кажуть, але це стрічковий гердан, силянки, комірці.
Угу. А покажіть, будь ласка, отак, про кожен кілька слів, що це таке?
Так, так. Да, ось силянки, ну, це така прикраса, ажурний комірець.
Ага.
Силянки бувають вузенькі, широкі, ще мають назву кризи. Може, бачили, коли криза – це така прикраса, яка навіть плечі покриває, до плеч, так, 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 також ажурний комірець, який до плеч і має стоєчку таку на шию.
До плеч торкається, так? Ага.
Тобто така прикраса дуже гарна.
Угу.
Є в мене ще така прикраса, ну, це як би теж спробувала зробити, ну, репліку, це має назву шелести. Це прикраса з бубінцями. Така вона гарна.
Угу. Також стародавня, так?
Так, це також стародавня. Ну, мені дуже хотілося мати таку, я собі зробила.
Угу.
За прикладом цієї прикраси є назва ще такої прикраси, має назву згарди. Так само, як от бубінці, але замість бубінців там хрестики розташовані.
Угу.
Потім є ще така прикраса салби. Там замість згард, крестів, монетки. Тобто от українці, вони, і щоб дзвеніло, і щоб було коштовне, багате, то використовували такі, тобто такі, да, прикраси і хрестики, бубінці.
Угу. Щоб дзвеніло щось, так? Угу.
Ну, найпоширеніші прикраси нашої території – це коралі, тобто це корал, коралові намиста з бурштину, з Забула назву.
Ну, власне, можливо, з самого коралу чи ні, хоча це ніби морський виріб для, для гір.
Ну, але поширений, так, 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 але поширений, ну, на нашій території іменно коралові намиста, вони дуже дорогі, і зараз вони такі є, то вони були поширені на східній частині України.
Угу.
А іменно ось ці, які зараз я представила, це західна частина України, то гердани, силянки, шелести, все, що я перерахувала, це більше західна частина України поширені такі прикраси були.
Угу. Давайте поговоримо трішки про історію взагалі виникнення бісеру, бо і гердани, власне, і оці всі прекрасні е, прикраси з'явилися, коли бісер виник, тому що раніше їх просто було ні з чого виготовляти.
Так.
Е, як давно це відбулося і коли він поширився і в Україні?
Ну, бісер, бісероплетіння було поширено, ну, вже десь дев'ятнадцяте-двадцяте століття в Україні, а виникло десь у тринадцятому столітті. Пішло бісероплетіння з Єгипту, Індії, там, де вперше було виготовлено скло, винайшли, зробили такі намистинки, бісеринки, і потім поширилося по Європі. Виготовляли в Чехії, Венеції. Також я забула сказати, є така назва намиста пацьорки.
Угу.
Це розписані намистинки з венеційського скла. То також дуже цінувалося в Україні такі прикраси, були, ну, як коштовні, і дуже полюбляли українки такі прикраси. То...
Тобто в Україні от саме е, з бісеру почали активно е, плести дев'ятнадцяте-вісімнадцяте, так, століття?
Так, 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 воно було поширено в Європі, а потім перейшло і до України. Ну, я думаю, що українкам подобались такі маленькі намистинки, з яких можна було робити прикраси, в які також вкладали душу, значення. Ну, кожна прикраса також мала значення.
Угу.
Ну, так, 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 то...
Ну, про значення ми ще поговоримо трішечки окремо, а я хотіла трішки також екскурс в історію, власне, як ви почали займатися саме бісероплетінням, що вас притягнуло, чим воно вас так зацікавило?
Угу. Ну, я з дитинства займаюся, ну, можна так сказати, бісероплетінням. Ну, зацікавило, мабуть, просто яскравістю своєю. От маленькі намистинки, яскраві, кольорові, різнокольорові.
А ви пам'ятаєте свою першу роботу?
Так, це був, <laughs> це був крокодильчик з бісеру, а потім мишеня.
Що це було?
А потім вже пішло там різні, знаєте, як ото фенічки була така назва, прикраси, браслетики, ті каблучки.
Угу. Угу.
На шию також робила собі прикраси. А перша прикраса це була от силянка, кстати. Мені так дуже захотілося, такий ажурний комірець, то я зробила собі силянку і дуже довго її носила.
Угу.
Ну, була улюблена прикраса.
А не було періодів, коли вже хотілося, ну, закінчити от це, це все з бісером, коли він трішки набридав, чи таких?
Ну, таке буває іноді, так, так. Були такі періоди, але це не те, що він мені набридав, але, можливо, це періоди, коли я, ну, як би там сказати, сумнівалася, що я там майстер, коли в мене щось не виходило. От я, наприклад, там вже якісь там техніки освоїла, а хочу щось більшого, там якась там техніка складна, я дивлюся, як інші майстри роблять, там викладають дуже багато фото, і мені щось не дається, і я думаю, Так, я не майстер, все, відкладаю бісер, не буду нічого робити, почну щось інше вивчати.
Угу.
Ну, так, такі бували періоди.
Угу.
Але потім все одно починала те робити, і те, що не, не виходило, пробувала, щоб виходило, і трошечки щось там покращувала, майстерність підвищувала, так, так, так.
Все ж таки не, не полишаєте, є, є любов до цієї справи.
Не полишаю. Ні, є любов, є любов, я просто люблю просто розкладати бісер, дивитися, перебирати. У мене є такі запаси, що ну, я навіть не знаю, що з них зробити, наприклад, там якийсь дрібний, дуже дрібний бісер, або там старовинний, який там вже краска облазить, наприклад, але він, ну, я знаю, що він старовинний, якийсь там десь я там роздобула, я вже не пам'ятаю як, але просто лежить, я ним просто любуюся, просто так.
Угу. Угу. А е, чи є бісер зараз також скляний, тобто не лише пластиковий, а й скляний?
Ну, він і є, ну, як, він не пластиковий, оцей склад, який, це і є скляні намистинки. Тобто, чи, можливо, не якась зараз кераміка таке більш...
Угу. Тобто це не чистий пластик, бо я чомусь думала, що бісер це такий,
Ні, це не пластик, це іменно, ну, я б навіть сказала, що природний матеріал, так, це природний матеріал, це не пластик, так.
такий більш природний навіть матеріал, так? Угу. А від чого залежить вартість бісеру, там країна його виготовлення, які там вважаються, от, який бісер вважається най, ну, найкращим, найякіснішим?
Найкращий, ну, зараз це японський бісер. <clears throat> Японський. Раніше, ну, Чехія була таким виробником, який поставляв саме, та, там, саме такий якісніший бісер.
Угу. Лідером, так?
Зараз це Японія. Ну, вартість бісеру – це, ну, його калібровка, тобто, щоб всі бісеринки однак одні були. Тобто, якщо береш там пачку бісера і дуже мало браку, тобто всі бісеринки однак одні.
Угу.
Потім стійкість покриття, то таке, що не облазить не внутрішнє покриття бісеринки, зовнішнє, і, і, і те, і те може облазити, і тоді виріб, ну, втрачає свою красу. Тому це стійкість покриття, якщо це з покриттям бісеринки.
Угу.
Ну, от японське зараз це...
Вони перехопили пальму першості у чехів, так?
Ну, так, так.
Чомусь. Як, які значення у прикрас, давайте ще про це повернемося, власне, до прикрас, що означає кожна, можливо, на які заходи там українці їх одягали, можливо, чи це були, чи були це повсякденні, от, чи носили вони їх
Ну, взагалі кожного дня носили, але, ну, не всі, ну, как би, не всі, не всі прикраси.
кожного дня, умовно кажучи?
Взагалі, от традиційні ці прикраси більш святкові, тому що на повсякдень українці, ну, працювали, була якась там чи в полі, чи там така робота важка.
Угу. Угу.
Хоча, ну, я маю на увазі, це прості українці, які, ну, дуже, не дуже заможні, тому що взагалі от прикраси вважалися, ну, як показником статку та привілеєм, так, багатих людей, і вони одягали їх на свята більше.
Ну, таким привілеєм, так?
І така була ще традиція одягати, ну, все, що є. Тобто, якщо доставали зі скринь, то одягали всі із поколінь в поколінь корали, одягали силянки, поверху от, там дукач надягали, там дукач – це просто монетка на стрічці.
Угу. Угу.
Ну, в общем-то, така прикраса.
Угу.
Тобто одягали, всі вони були важкі. Ну, якщо, ну, не кожен день, так, не кожен день.
Не на кожен день, так?
От, а гердан, от гердан теж, от я теж на кожен день не одягаю.
А гердан, до речі, оце більш.
Ну, це теж така прикраса, яка, ну, як зобов'язує так тебе по-іншому себе вести, тому що от я навіть коли одягаю, навіть не можу швидко йти.
Угу.
Тобто ти вже так сповільняєшся, все, ти в гердані, ти вже ти в гердані, да, да, ти вже отак, да, трошечки потрібно.
Він якусь певну має енергетику, так? А з приводу символів, які зображали?
Символи – це орнаменти, ну, можна сказати, що символіка така сама, як у вишивці. То символи – це геометричні, рослинні, всі, ну, кожен символ мав своє значення. Якщо брати от в гердані, от восьмикутна зірка, ну, таке як на мені, і ось, ну, в цьому гердані також так використовується саме.
А покажіть, підніміть його, будь ласка.
Угу.
Угу. Тобто це один і той самий, так, орнамент?
Так, да, це один, один той самий.
Угу.
Ну, взагалі повторюють символи на прикрасах, тому що, ну, є такі поширені, які вже являються оберігами традиційними, то використовують їх постійно, якщо це традиційна прикраса.
Угу.
Восьмикутна зірка, вона вважалася символом, ну, в нас вона має назву зірка матері, але вона поширена в багатьох народах, ну, слов'янських.
Угу.
Це ще й про неї казали, що це символ поєднання чоловічого і жіночого, створення всесвіту, то в неї дуже багато такої символіки. Ну і оберігова, це оберігова символіка, щоб там захистити від якогось там дурного взгляду.
Угу.
І от, наприклад, у силянці також е, такий м, прорисовується малюнок, та, як зубчики, ну трикутники, але вони йдуть як от такі зубчики.
Угу. Також вважається захистом, так?
Так, це захист, це не, не що інше, як захист, це м, як м, зображувалась, ну, паща звіра, як зуби, от які зуби, і вони захищають власника, <laughs> ніхто на нього вже не нападе.
Ага. Угу.
Ну і окрім трикутник також мав значення, там догори повернутий, ну, тобто тут два трикутника, один, ну, в общем, чоловічий і жіночий, да, як жіночий і чоловічий, да, символ також, як от в трикутника.
Якби вверх і вниз, так? Угу. Угу.
І символ вогня, ну, досягнення, то якщо роздивлятися от, так, кожну роботу, то можна дуже багато хорошої символіки для, для, для власника, так, для власника захисту, яких там досягнень, якщо
Глибокі такі, так. А де ви, до речі, берете самі от як шаблони, чи це ви в собі в голові так це уявляєте, чи це як якісь є зразки, з яких ви робите?
є, ну, зразки. Ось, наприклад, ця силянка, це з книжки, ну, як повторення репліка, тобто це старовинний, відтворення старовинних робіт.
Угу. Тобто це могли колись там сто-двісті років тому носити наші пращури?
Так, так, от точно таку точно носили, так.
Угу.
Ну, як і, наприклад, от шелести я зробила за прикладом, тобто от іменно так компонували і так робили, але з сучасних матеріалів. Гердан також це форма, форма, яка була, от використовуються і бісеринки, і це називаються стеклярусинки, такі трубочки, то раніше так і робили.
А до вас звертаються зараз от за виготовленням прикрас саме з такої е, ну, оберегової точки зору, що, можливо, дівчата щось таке просять зі змістом, чи більше сприймають це як просто от прикрасу, як зовнішній момент?
Ну, я думаю, що таки більше як традиційно, тому що я виготовляю традиційні, то звертаються більше, от я виготовляю на, ну, не тільки як оберіг, але як зв'язок з українськими традиціями. Тобто просто традиційна прикраса, якщо просять, то щоб те, що можна вдягнути на свята, такі як День Незалежності, там, там якісь ще такі наші національні, так, національна символіка, так, більше не за оберегом, це вже втрачені більш знання, але просто як національна прикраса, яка тебе как би ідентифікує як українця.
Угу. Саме як національна символіка, фактично, так? Угу.
То вдягнув гердан, я кажу, то вже як майже вишиванці.
Занурюєшся в цей стан. У вас, до речі, тут є інструмент, ви взяли з собою показати, як народжуються ці е, витвори.
Так. Так.
Розкажіть трішки детальніше, скільки часу на це треба.
Ну, часу буває по-різному. Ну, взагалом, от такий простий гердан, я його так називаю, простий стильний гердан, <laughs> така назва. Ну, десь два-три дні виготовляю.
Угу.
Ну, є такі етапи, створюється спочатку такий шийний ланцюжок, е, і ромби верхні, потім нанизуються от низочки зі стеклярусу.
Угу.
А ткацтво, само, ну, сама назва цього процесу називається бісерне ткацтво. То виготов-, ну, робиться на такому верстаті. Ткацтво чому? Тому що також є, от, ну, якщо порівняти з ткацьким станком, то є точні такі основи і є уточна ниточка.
Угу.
Уточна – це та, яка от туди, ну, сюди бігає і ось таке полотно складає з собою.
Угу.
То от я вже...
Це також буде гердан.
Так, це також буде гердан. Це в процесі гердан, тобто ось, можна сказати, готовий виріб, от поясочок, два верхніх ромби, потім низочки, ще два ромби, низочки і центральний кулон, і потім так, бахрома.
Угу. Угу. Це класична формула гердану, так?
Ну, це класична формула гердана, так, так, так.
Тобто, угу. А є інші варіанти, чи він, в принципі, не змінюється?
Є інші, інші варіанти, це коли повністю стрічка гердану, ну, така суцільна, так, без низочок.
Суцільна, так?
Потім зараз дуже такі гердани поширені, <clears throat> ну, як я кажу, гердан-картинка, то будь-яке зображення, тобто квіти, там, картини, пташки, пейзажі, пейзажі, все, що можна розбити в графічному редакторі на квадратики, то картинка ось ця закладається в форму гердана.
Угу. Все, все, що завгодно, так? Угу.
Там журавель, калина, будь-які. Ну, так, ну, це не як сучасна варіація, да, так, гердану, але вони також, ну, гарні і, мабуть, такий традиційний гердан може і б не вижив, а така інтерпретація пристосовується, і всі знають, що це гердан.
Але це не дуже традиційна, так, історія? Це вже як сучасні варіанти. Угу.
От, і, ну, як-то там вже <laughs> існує така традиція.
Угу. Ну і кілька слів хотіла спитати про ваші, власне, творчі плани. Зараз непростий час, але я так розумію, що ви продовжуєте творити, продовжуєте створювати прикраси. Що б хотілося от створити найближчим часом? Чи, можливо, у вас є якийсь проєкт, який, про який ви мрієте, якийсь творчий, от що б
Ну, творчий проєкт. Є в мене такі творчі проєкти, але вони не відносяться до традиційного мистецтва. Це мені хочеться от там зробити якісь цікаві броші, цікаві кольє.
Мгм.
Це те, що я собі мрію, але зараз так, я виготовляю більш традиційні прикраси, ну, скажімо, є попит на, на, на них, і я роблю те, що, ну, те, що просять люди, те я роблю.
Мгм. Мгм.
Також, ну, в творчих планах ще там участь, наприклад, приймав участь там в виставках, конкурсах, ну, розповсюдження цих прикрас і, ну, популяризація, так, популяризація, щоб не забували, щоб всі знали, що є такі прикраси, що можна їх одягати не тільки на, ну, можна і не тільки на свята, можна одягати їх сучасним одягом, і це також дуже гарно, і можна...
Популяризація фактично, так, щоб про них знали. І, власне, спробувати на собі отой стан, який ви кажете, коли ти одягаєш гердан, наприклад, як це відчуваєш.
Да, да, да. І по-іншому ти себе відчуваєш, так, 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 ти вже не будеш нікуди поспішати, ти будеш вже йти гарно і все.
Мгм. Дякую вам за дуже цікаву розмову. Сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була член Народної спі-, Національної спілки народних майстрів України Тетяна Марченко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.